Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на огляді Tesla Model X, яка приїхала з Норвегії для нашого клієнта. Але такий огляд трошки незвичайний. Я думаю, що в кожного в роботі бувають трудні моменти, трудні випадки, і цей кейс так само непростий. Е, З ним були певні трабли, і що саме, давайте поговоримо про це. Проїдемося трошки всередині і обсудимо ці моменти. Значить, що це за авто? Автомобіль е, з Норвегії, з Європи, як я вже казав, відповідно, в нього всі плюшки, які пов'язані для європейського автомобіля, будуть. Це буде трифазна зарядка, відповідно, сі сі ес, е, швидкий порт, е, точніше, тут стоїть перехідник і, і підключена функція в самому автомобілі. Пробіг автомобіля сто сорок п'ять, <clears throat> сто сорок п'ять тисяч кілометрів, е, сімнадцятий рік, я вже казав. Стоїть Intel, другий автопілот, батарея сімдесят п'ять, повний привід. Ну, інакшого не буває в Tesla Model X. Машина непогана, обійшлась для клієнта двадцять вісім тисяч євро. Які, ну зараз їдемо, до речі, на автопілоті, вона щось, щось їй не подобається. Які труднощі виникли з цим автомобілем? <clears throat> Ну, значить, на етапі, скажімо, покупки все було ніби гаразд. Ми поторгувалися трошки з продавцем. Відповідно, нам уступили. Продавець сказав, що машина гаразд, жодних проблем по ній немає, немає ніяких труднощів. Приїхав наш представник, дилер, приїхав на, на місце, оглянув сам автомобіль, забрав його. Своїм ходом доїхав на майданчик, де, де він мав завантажитись для того, щоб далі їхати в Україну. Ніби було все гаразд, але в один момент, якби, ну, оскільки ми стараємося зарядити такі автомобілі для того, щоб батарея не деградувала і, в принципі, без, без ексцесів було по дорозі, поставили на ніч його на зарядку. Дилер зранку приходить на зарядку для того, щоб завантажити, завантажити авто на автовоз, а автомобіль не вмикається від слова взагалі. Тобто все темне, нічого не працює. Він телефонує мені, каже, от так і так, така ситуація, що робимо? Я кажу, звичайно, що будемо контактувати <clears throat> з попереднім власником, шукати причину, що, що могло статися, тому що, ну, як я можу мертвий автомобіль, який ні не котиться, нічого з ним не відбувається, вести для клієнта. Сконтактували з Tesla сервісом офіційним. Відповідно, після, після цього нам дали звіт, обдивилися цей автомобіль, виявили, що вмер чарджер, да, це такий пристрій, який відповідає за зарядку. Туди йдуть кабеля зразу з порта і потім після нього в батарею. Ну, якби він не вмер, але сказали таке, ну, ремонтувати вони його не будуть, тільки заміна. Ремонт нам оцінили в Норвегії в чотири з половиною тисячі євро.
Звичайно, що якби, ну, що робити? Класти на клієнта такі, по ідеї, вже після покупки це сталося, після того, як ми дали гроші, забрали автомобіль. І тому, ну, звичайно, що якби така дуже цікава ситуація. <clears throat> Почали контактувати з попереднім власником, пояснили, що якби так і так, ця причина, скоріше за все, була скоріше в автомобіля, і, відповідно, ми хотіли би, щоб він компенсував цей ремонт. Ну, він, звичайно, був проти цього. Контактували ми з ним десь біля тижня, там були діалоги, ми скидали рахунки з, з, з сервісу, да, які нам, нам надали. Дуже-дуже тяжко, але якби, ну, до якогось консенсусу ми прийшли. Чим це все закінчилося для, скажімо, для цього авто? Більшу частину компенсував попередній власник, да, оскільки ми йому показали, скажімо, проблему з Tesla сервіса. Частину також з своєї ініціативи компенсував нам дилер, з яким ми співпрацюємо в Норвегії, оскільки він сказав, що, по суті, його відповідальність так само невелика в цьому всьому є. І частину ми компенсували з свого страхового фонду, який в нас є на кожен автомобіль. Відповідно, на Україну авто приїхало вже з заміненим чарджером, з новою деталлю, яка була мінялася на офіційному сервісі, є підтвердження, є папери, якби все гаразд. А, ну, але це ще не все, що сталося з цим автомобілем. Коли ми вже, скажімо, мали, перевантажували його в Польщі на, на, інше, на інший, на інший трал, виявилося, що замок багажника тут так само поламався. Да? Тобто, якби, в один момент якби, от декілька деталей, е, привіт маску <laughs> і надійність Теслі, декілька деталей вийшли з ладу. Так би. І приїхала на Україну, Тесла не піднімалась, підвіска не працювала, тому що коли конкретно якісь, скажімо, якась, якась дверка чи якась там якась деталь не закрита, підвіска пневма не працює. З'їхали на низькій підвісці, знайшли замок за свої кошти, вже знов-таки з резервного фонду компенсували це, поміняли, і на сьогоднішній день автомобіль повністю робочий, абсолютно обслужений, зарядили його до повного, тому що клієнт у нас з Одеси, йому ще їхати далеку дорогу. Поміняли на зимову гуму, завтра обіцяють сніг по Україні, і сьогодні вже три градуса. Вона приїхала ще на літній гумі, ззаді лежить комплект літньої гуми, те, що приїхало разом з автомобілем. В передньому багажнику лежать кабель зарядки, зарядка домашня і все, що там було в комплекті разом з автомобілем. Він повністю комплектний.
Сьогодні віддаємо його клієнту, і він поїде в Одесу. Чи були у вас подібні випадки, чи були такі, скажімо, моменти, коли от вам намагались передати не до кінця справне авто, чи, наприклад, ви продавали таке авто? Що були за моменти, як ви це вирішували? Пишіть у коментах, разом можемо це обсудити. Ну і, звичайно, те, що ви думаєте про нашу компанію, про автомобілі з Норвегії, так само можете писати.